Прем'єра 7 та 8 серії серіалу «Звинувачується в коханні» відбудеться в четвер, 29 лютого на телеканалі СТБ, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? В сьомій серії Христина потрапить в лікарню, і Юріс буде наполягати на необхідності вкласти шлюб. Христина погодиться, адже, здається, це єдиний шанс вберегти себе і ще ненароджену дитину від Віктора. Коли Віктор побачить свідоцтво про шлюб Христини та Юріса, він спочатку його порве, а потім збожеволіє від злості. Та окрім небезпеки від Віктора, на Юріса і Христину в сьомій серії чекатимуть ще й інтриги. Інга буде намагатися звабити Юріса, а коли Юріс на якомусь святковому заході познайомить Христину зі своєю мамою, Інга спеціально наговорить мамі всяких гадостей про дівчину. Вона розповість, що Христина працювала в їхньому санаторії масажисткою, але її звільнили за моральну поведінку, оскільки дівчина крутила шашні з постояльцями санаторію. Ну і звісно ж, Інга не забуде згадати і про зв'язок Андреаса з Христиною. Звісно, мамі Юріса все це дуже не сподобається, і вона захоче поговорити з Христиною один на один. Та чим закінчиться ця розмова, вже побачимо безпосередньо під час перегляду цієї серії. В кінці сьомої серії Андреас і Христина випадково зустрінуться біля санаторію, і їхні погляди на декілька хвилин замруть один на одному. І коли в восьмій серії Христина зрушить з місця, Андреас почне її наздоганяти та промовить «Христина». Христина зупиниться, і їхні погляди знову замруть один на одному. Але так як в цей момент Андреас приїхав до санаторію не сам, з машини вибіжить Діана і промовить: «Що це значить, що вона тут робить?» Та добре, що в цей момент звідки не візьми з'явиться Юріс і скаже все сам за Христину. Андреас дізнається про шлюб Христини та Юріса і буде здивований. А от Діана в восьмій серії приступить до підлостей і намагатиметься різними методами підставити дівчину. Добре, що Юріс впевнено стоятиме за Христину та буде її захищати. Але Діана не зупиниться, тому в кінці восьмої серії ми побачимо новий план дівчини. Загалом ці серії добавлять до сюжету нових емоційних красок, які ні на хвилину не дадуть Христині розслабитись. Що ж, пишіть коментарі, що ви думаєте про шлюб Христини з Юрісом, ставте подобайку і до зустрічі!